Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо складати слова дії. Людина може виконувати дію як за допомогою свого організму, так і за допомогою певних предметів. Зараз перед вами з'являться предмети, я буду вам їх називати, а ви повинні пальчиком вказати на той предмет, який я вам назву. А потім ми повинні будемо сказати, яку ж саме дію можна виконати за допомогою того чи іншого предмету. Отже, спочатку з'являється предмет, я його вам називаю, а ви вказуєте пальчиком на нього. Голка, віник, ніж, ложка, щітка, рушник. Переходимо до наступної картинки. Олівці, праска, пилосос, фарба, ножиці, мило. А тепер перед вами будуть з'являтися предмети. Ви повинні назвати дію, яку можна виконати за допомогою того чи іншого предмету. Наприклад, знайдіть на малюнку щітку. Що ми можемо робити щіткою? Чистити. Отже, щіткою ми чистимо. От зараз я вам буду називати предмети, а ви мені будете казати, яку дію ми будемо виконувати цим предметом. Діти, що ми будемо робити ножем? Правильно, ножем ми будемо різати. Ось і слово дія – різати. А що ми будемо робити голкою? Голкою ми будемо шити. А що ми будемо робити рушником? Рушником ми будемо витирати. А що ми робимо ложкою? Ложкою ми їмо. Що ми робимо віником? Віником ми підмітаємо. Ну що ж, перш ніж продовжити працювати далі, давайте ми з вами трішки пограємо. Перед вами з'явилась картинка, на якій намальовані різні звірятка. Я буду вам називати певну дію, яку може виконати якась з цих тваринок, а ви повинні швидко пальчиком вказати на ту чи іншу тваринку. Отже, розпочинаємо. Хто скаче? Правильно, зайчик. Хто дає молоко? Це може бути і кізочка, і корівка. На кому ми можемо покататись? Правильно, на конику. Хто всіх зранку будить? Правильно, це півник. Хто бекає? Правильно, вівця. Хто дає яйця? Це може бути і гусочка, і курочка.
Ну а ми з вами продовжимо називати дії, які можна виконати тим чи іншим предметом. Що ми робимо олівцями? Правильно, малюємо. Що ми робимо ножицями? Ріжемо. Що ми робимо фарбами? Теж малюємо. Що ми робимо пилососом? Пилососом ми пилососимо. Що ми робимо праскою? Праскою ми прасуємо одяг. Що ми робимо милом? Милом ми миємося. Молодці! Сьогодні ви дуже гарно попрацювали. Всім дякую. До побачення!